Доброго дня, шановні садівники і садівниці! Мене звуть Анжела, я ваш провідник у світі рослин. Чи знаєте ви, який зв'язок існує між алое та лікуванням анемії? А кому в жодному разі не слід лікуватися соком алое? Дивіться наше сьогоднішнє відео і дізнаєтесь про це, а також про безліч інших корисних фактів. До того ж, наприкінці відео я розкажу, як саме можна отримати 100 бонусних гривень від Agro-Market. Алое використовують для лікування різних захворювань ще з часів Давнього Єгипту. І досі ця невибаглива рослина користується попитом в медицині і косметології. Вам повезло, якщо маєте на підвіконні кущ алое віком 3 роки і більше. Нижні листочки придатні для виготовлення домашніх препаратів, соку або м'якоті алое. Головне – використати їх протягом 3 годин після зрізання, пізніше вони втрачають лікувальні властивості. А от вже отриманий сік алое можна зберігати в холодильнику в темній посуді до 2 тижнів. Народна медицина радить використовувати алое саме як бактерицидний та протизапальний засіб при грипі, ангіні, стоматиті. Допоміжна ця рослина і при лікуванні гнійних ран, наривів, опіків, заспокоює подразнення і свербіж шкіри при алергії. Сік алое приймає участь в лікуванні хронічних захворювань кишково-шлункового тракту. І через те, що він сприяє кращому засвоюванню заліза, в лікуванні анемії. Якщо ви змушені приймати антибіотики, препарати з алое мінімізують шкідливий вплив таких засобів. Зауважу, що крім користі, застосування алое може стати небезпечним у таких випадках: вагітність, непереносимість компонентів, які містить алое, діти до 3 років, проблеми з печінкою, хронічна серцева недостатність, біль в животі невідомого походження, гострі захворювання кишково-шлункового тракту. Ці протипоказання стосуються прийому препаратів з алое всередину. Для зовнішнього застосування перешкод немає. В косметології теж залюбки використовують здатність алое добре очищати і зволожувати шкіру, робити її пружною і гладенькою. Сік алое додають до масок, скрабів, пілінгів, а також до шампунів задля м'якості і шовковистості волосся. Ці засоби можна придбати, а можна виготовити власноруч. Добігає кінця чергова цікава зустріч. І перед тим, як попрощатися, попрошу поставити цьому відео вподобайку і підписатися на наш канал. Поділіться в коментарях, які рецепти з алое вам відомі, і автору коментаря з найбільшою кількістю вподобайок Agro-Market подарує 100 бонусних гривень. Все, тепер прощаюся з вами до наступної зустрічі. Пока-пока!